Навесні, як оживає природа, ми знову говоримо про життя, яке перемагає смерть, про зло, яке переможе над добром, про світло, яке освітлює будь-яку темряву. І мільйони християн сьогодні в Україні і у всьому світі говорять про те, що Христос воскрес. І їм відповідають: воістину воскрес. Ми, як віруючі люди, об'єднані сьогодні разом і на планеті Земля, ми знову і знову стверджуємо той беззаперечний факт, що є переможець, є Господь, який був мертвий, а тепер живий. Пам'ятаєте, Він сказав: не бійтеся, я переміг світ. Християни в Україні у рік війни, коли ми маємо багато сліз, горя, коли, здається, диявол перемагає, ми знову, святкуючи Пасху, говоримо про те, що ми в стані переможця. Ми молимося про перемогу. Ми докладаємо зусиль для того, щоб зупиняти зло. Ми ті, хто сьогодні проголошуємо добру новину серед багатьох тривожних новин. І тому Церква Ісуса Христа сповнена надії, тому що Він був мертвий, а тепер живий. Вітаємо всіх святом Світлого Христового Воскресіння. І об'єднуючись із християнством у всьому світі, на всіх континентах, ми кажемо: Христос воскрес! І відповідаємо: воістину воскрес! Значить, ми переможемо. І Він сказав: я переміг світ. Тому йдемо до перемоги разом з Ним і поклоняємося Воскреслому Ісусу Христу.